У Полтаві деякі жителі мікрорайону Яр упродовж двох років протестують проти забудов у Гришковому лісі. Через це місцева Світлана Коршун створила петицію на сайті Полтавської міськради, яка поки не набрала необхідну кількість голосів.
Ми, звичайно, мешканці проти. По-перше, коли ми всі купляли тут земельні ділянки, тут кусочок тільки роздавався, а загалом мешканці всі купували за свої кошти. Ми купували земельну ділянку у тихій зеленій зоні. Це вважається якби е, трохи елітний район. Звичайно, проти, щоб їм тут побудували сорок багатоповерхових будинок, чи тридцять п'ять, може п'ятдесят побудують, ніхто ж не знає.
За словами Світлани Коршун, на даній ділянці розпочали прокладати комунікації.
Колись вроді б то було розроблено детальний план території, але його ніхто не бачив. Ми виявили, що Гришкин ліс, убрали з нього функціональне призначення ліс, зробили з нього парк. А в парку можна рубати і все остальне. Це було спеціально зроблено під оцю ділянку. І так само проведений кусок, шматок маленький колектора, зремонтований рівно до цього місця, ось він зроблений, щоб під'єднати вдруг що ці будинки.
Як стало відомо Суспільному, у відповіді на інформаційний запит від міського управління містобудування та архітектури, функціональне призначення цієї території змінили дві тисячі двадцятого року рішенням сесії міської ради. Ділянка на вулиці Чумацький шлях, сто одинадцять відтоді призначена для розміщення житлової та громадської забудови.
Тут багато років взагалі не торкалася рука людини. Було проведено дослідження, що тут знаходяться унікальні для України види біологічні, і тварини, і рослини. І е, було б ну, досить логічно і доцільно приєднати цю територію до Гришкиного лісу, який також має свою певну історію і екологічну цінність. І те, що зараз робиться, це, це просто комерційне безладдя.
Як ми бачимо, зараз почалися встановлюються лінії електропередач, довільно роз'їжджають тут транспортом, значить, нищать цінні рослини, зробили довільну дорогу. І виявилося, що позаду нас стихійно створені гаражі побудовані, самовільно зайняті земельні ділянки.
У Полтаваобленерго повідомили, що на території природоохоронних зон у районі вулиці Чумацький шлях, сто одинадцять не здійснювало будівництво електромереж, зокрема повітряних ліній напругою нуль цілих чотири десятих кіловата. Про це Суспільному стало відомо із відповіді на інформаційний запит.
Воду возю мамі. Вона не може пити ту воду, яка є.
Зокрема, місцеві остерігаються, що будівництво нових будинків може погіршити ситуацію із несправним колектором.
Без нормальної каналізації нам застроюють цей мікрорайон. Скільки можна терпіти? Скільки можна нас травити? Тут живуть наші батьки, наші діти, наші внуки.
Ми п'ємо цю воду. У нас нема водопровода. Ми п'ємо з колодязів. І ви б бачили, який нальот навіть зараз у цій воді. А що буде, коли виросте тут мікрорайон? І оця вся каналізація піде нам в колодязя.
Як відомо Суспільному, із інформаційного запиту громадські обговорення щодо зміни цільового призначення цієї земельної ділянки не проводилися. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.